Всім доброго дня! Повертаємося спогадами в літо, де чудово квітли троянди. І сьогодні трішки хочу поговорити з вами про сорти, які у мене є, і як вони себе поводять. Ось даний сорт, я не знаю назви. Підкажіть, будь ласка, якщо хтось знає. Трояндочка Ice for You. Ви подивіться. Ну просто ця двохколірна палітра квітки не перевершена. Серединка темніша, пелюстки такі ледь-ледь рожевого забарвлення, або навіть фіолетового швидше. І подивіться, яка вона квітуча. Вона квітує, ну просто з самого початку червня і безперервно. Хоч квіточки швидко відквітовують, але на їх місці з'являються інші, і, знаєте, проблем тоді немає. Це флорибунда. Вона може мати десь аж до 1,30 м висоту. Але ще один плюс в неї, навіть і так писало, коли я її придбала, що вона стійка й до борошнистої роси, і стійка до чорної плямистості. Ось гляньте. Вона майже чиста. Ось така красуня в моєму саду. Це посадка осіння, тому вона, бачите, ще зовсім така невеличка, але ширина її теж заявлено до 80 см. Тобто вона не є такою, знаєте, вузенькою. Тому тут <laughs> трішки, може, буде мішати проходу. Але, думаю, це ж не проблема, можна щось обрізати, щось прибрати, але від такої краси відмовитися неможливо. Ці пелюсточки, така напівмахрова квітка, пелюстки такі ледь-ледь ніби закручені. І ось скільки ще бутонів, а бутон відкривається, то такого ніби жовтого кольору, а потім нічого схожого жовтим кольором немає, абсолютно.
Дякую голландським селекціонерам, які винайшли таку троянду, троянда Керіо. Дуже гарна, дуже така до квітування схильна, щедра. Це взагалі-то такий зрізочний сорт. Ось такі поодинокі, в основному стебла, які мають дуже мало шипів, і такі бокаловидні бутони з яскравим-яскравим жовтим забарвленням. Але коли відквітає, ось, квіточка стає, вигоряє, певно, на сонечку, або така її властивість стає світлою, втрачає цей такий насичений колір. Але поодинокі гілки вона видає навіть такого типу, як букетного.
До речі, сорт навіть не так давно з'явився. У 2002 році було її селекціонерами запропоновано, і ось вона тішить нас. Стійка до хвороб, але на зиму я все-таки керіо трішки підсипаю землею зверху. У мене колись серед всіх троянд вона була вимерзла вщент. Така, скажімо так, до морозів трошки не стійка, а от до хвороб стійка. Висота її така десь метр. Вона так і заявлена, що вона не є високою, чайно-гібридною трояндочкою. І саме головне, що вона самоочисна. Тобто вона вам буде так довго зберігатися, ніби засихати на кущі, а потім просто сама відломує свою гілочку і падає. Ось така ніжна, але яскрава красуня трояндочка. І до неї вже підбирається своїм другим квітуванням, яке я обрізала вщент. Ви бачили, як я обрізала New Dawn. Залишала сантиметрів 5. І подивіться, які по метру видала знову пагони і починає знову квітнути. Ось такий теж сорт. Невбиваємий, так би мовити. Він і гарний, коли розквітає, тільки одна його проблема, що він дуже швидко осипається, смітить. І ось ця його така форма, що йому потрібно думати, і стригти, і куди його посадити. Тому от у мене в цьому місці вона була, це не я її садила, і вона є проблемною, тому що пройти ось тут важко. І ось вже на керіо вона насунулася. Ось такі дві подружки, сусідочки. <laughs> Угу. Я жовта, каже, а ти білорожева.
Ось як би не позаглядати по дорозі. Просто хочу показати вам ось якої висоти може бути New Dawn. 5 метрів 100% може висоту давати. І ось тут вона як плетиста. Подивіться, як гарно виглядає. Просто супер. Наскільки я стримую свою.
Леді, ох, леді, леді. <laughs> Як вже гарно назвали цю троянду. Lady of Shalott. Леді з Шалота. Навіть за повір'ями, чому так назвали її, що король Артур закохався був у дівчину Шалота. Ну, в неї теж можна закохатися в цю троянду. Я скажу вам, що не дарма, не дарма така спільнота є світова троянд, яка дала, ну, отримала ця троянда від цієї спільноти сертифікат. А сертифікат не за красу, бо деякі там різні сертифікати були, а сертифікат за те, що вона одна із най-най витриваліших троянд. До морозу мінус 28 витримує. Ой, то котик мій там дере пеньочок. Я думаю, о Боже, Ніка ніби спала. Може, то вже Ніка вийшла, вона вже так сама відкриває і виходить. До чого я вела? Ага, що вона витривала і до хвороб, і до дощу, і до морозу. Отже, її вкривати не потрібно навіть і на півночі. Мінус 28 у нас вже теж тепер, ну, доволі рідкі, скажімо так, морози. Це Остінка, англійська троянда. Вона ріст має, ну, доволі такий гарний, швидкий темп росту. Заявлено там метр 20, ну, метр 20, це ну, більше, ніж метр 20. Але це все залежить також від ґрунтів, від догляду і так далі. Але ви погляньте, я взагалі люблю троянди, отак вже коли до осені ближче, вони показують свою ось цю таку красу, мабуть, знаєте, найбільше. Як ото перед тим вже, знаєте, що піти спати, то останній такий танок на біс, так і троянди. Дуже гарна квіточка, такий лососовий має колір. Надзвичайно вона квітуча. От, до речі, в сертифікаті тому що було вказано, що вона квітує до морозів без зупину. Це дійсно так. Я коли обирала троянди, я дивилася, ну, на те, щоб вони були такі стійкі. Але хочу вам сказати, що, ну, розплідники і взагалі інформація показують, ну, як кому вигідно. Хочуть, наприклад, продати троянду сорт, напишуть, що вона сама-сама така супер-пупер. Але я вже вам з свого досвіду розповідаю, що ці троянди дійсно стійкі. На ній немає, ось погляньте, на жодному листочку немає хвороби. Вони оброблялися абсолютно всі однаково. На інших вже стоять деякі зовсім голі стебла. <laughs> Одні квіти там квітують, бідненькі. А ось цю я раджу вам. По-перше, дуже колір, квітка теж немала.
І моя, до речі, кума, вона завжди, коли, ну, має гарний дуже, скажімо так, відчуває запахи дуже гарно, ну так по-своєрідному, такий гурман запахів. Вона каже, що ця троянда пахне яблуками. А ось Керіо, вона каже, пахне мелісою. Ну, цікаво, я то не відчуваю. А ще з моїм закладеним цим носом, то що ти почуєш? Ось така своєрідні плямки такі вже. Ну, це кажу, це такі осінні. Вже коли вона от відквітає, з'являються такі крапочки. Крапочки. А так вона чиста-чистенька, дуже гарна. Ну просто неперевершена троянда. Саджайте. Плюси, одні плюси.
Донечка Глорії Дей. Ось вивели її на основі тієї троянди. І це така новиночка вже 21 століття, яка вражає
великою квіткою і своєю красою кольорів. Ось погляньте, серединка в неї яскраво жовта, потім в неї рожевий колір. І ось які облямовують вже саму квітку пелюстки, вони є яскраво малинові. Так, по красі вона не перевершена. Це чайно-гібридна троянда, але високоросла. Вона навіть і до 2 метрів може бути. Такі міцні пагони, міцні, бачите? Але вона трішки все-таки чорною плямистістю хворіє. Хоч, як я вам розповідала, заявлено, що стійка до хвороб. Ну, на моєму все-таки досвіді не так. Вони вказують, що вона до зимівлі вибаглива. Ну, у мене вона вже 2 сезони зимує. Я свої троянди ось тут в трояндарії ніяк укриття їм не роблю. Але вони посаджені з заглибленням. Я вам розповідала, що потрібно кореневу цю шийку, місце прививки, заглиблювати у троянд. Тоді вони більш стійкі до морозів, до вимокання і так далі. Отож, ось така красуня. Ну, мені найбільше подобається, коли вона в такому напіврозпуску. А в бутоні вона взагалі показує, бачите, жовтий-жовтий колір. Ось такі цікаві. Коли вже вона відквітовує, то ці кольори змішуються, вона дуже така махрова, набита. І тоді лише коли пелюстки ось так розкласти, можна побачити, як було спочатку, колись. Квітує теж довго, без зупину.
І вона така ефектна, кидається у вічі здалека. От коли дивишся на мої всі інші троянди, то вона виділяється яскравістю, тому потрібно десь її теж компаньйони до неї такі шукати, знаєте, більш стримані кольори, тому що як будуть такі всі, то <laughs> дуже буде різати око ось такі квітнички. Троянда Східний експрес. Але листя в неї велике, таке потужне, гарне. Ну, якби не хвороби, то було б все добре. А так, бачите, пострадав. Хоч вони оброблені, але плямистість все-таки вони чіпляють. Ось такі трояндочки. Троянда Black Baccarat. Вона коли розпускається, ось погляньте, вона зовсім чорна. Чорна-чорна, просто бутон такий, ну, насичений колір має. А потім уже вона не є такою, ну, набитою махровою, як інші троянди. Така небагато пелюсток, але колір такий оксамитовий потім стає. Цей оксамит на сонечку просто переливається. Це теж чайно-гібридна троянда Black Baccarat. Вона, що про неї можна сказати, теж витривала, згідна. В неї ось гарне таке листя. Листя теж, до речі, таке темне листя, особливо молодих приростів, висока. Такий кущ дає розлогий. Ну, мабуть, уже в мене за 2 роки вона має метр в діаметрі. На квітування вона, ну, така, скажімо, середня. Відквітовують вони доволі швидко. Не тримає вона квітку так довго, як, наприклад, Ель Торо, як Керіо. Вона теж швиденько, гарненько розквітла, швиденько відквітла. І ось така картина з цією трояндою. Але пуп'янки найбільше мене вражають. Такий же чорний, ну, блек, так? Блек – це чорний, так? Отже, Black Baccarat. Така трояндочка. Теж стійка до хвороб. І до зимівлі також вона така стійка. Єдине, що, бачите, квітування в неї рясне таке помірно, але воно швидке, відквітовує швидко. Ще покажу її потім, коли вона ось цю третю хвилю візьме, тоді покажу їй всю красу.
Ой. Телефон щось мій. А я ось така красуня, безіменна, двохколірна, пелюстка жовта, але має зверху ось такий цегляний теж колір. Теж самоочисна, теж така здорова трояндочка, листя в неї таке велике. Теж вона пересадку витримала в такому дорослому віці, але постійно відбиває вона шипшину. Ну, постійно. Це в неї просто якась ще сортове така властивість, що вона хоче реверснути. Не дамо. <laughs> Не дамо. А погляньте, от на що перетворюється хризантема. От немає вигляду і все. Сушить. Сушиться і все. Ось так. Керіо. Ось так. Вербена бонарська. Зовсім не показує своєї красоти. Другий раз в квітуванні New Dawn. Щось таке вже зовсім.
Троянда Ель Торо. Назва, до речі, її пішла від іспанського містечка. А чому так? Тому що, подивіться, у неї такі хвилясті пелюсточки у квіточки, немов спідниці у танцівниць фламенко. Бачите, танцю їхнього. Ну і червоний колір, то взагалі. Це чайно-гібридна троянда. Це моя улюблена троянда, вона самоочисна. І, крім того, дуже довго тримає квітку. Навіть у зрізі вона до 2 тижнів стоїть у водичці. Ось такі міцні у неї пагони. Вона взагалі така здорова, витривала. Всім раджу. Ель Торо. Невисока, десь до метру. Вона в мене всього-навсього зростає лише другий рік, другий сезон. Не вимерзає, стійка, ще раз повторюю, до хвороб. Але це квітування просто неперевершене. От в неї такий колір придає суто червоний, а він насправді має якийсь теракотовий відтінок. Ось такі дуже гарні бутони. У нас вітер колихає квіточками. Тому цю троянду, така схожа на неї також є Омаж Барбара. Чимось вони схожі і квіточками, і формою квітки, і тим, що вони самоочисні. Що це мається на увазі самоочисна? От вона квітує, квітує, далі вона пелюстки не скидає, не смітить. А в неї засихає квіточка, і потім вона з часом відвалюється сама. Ось така вона.
Чистенька. Така, знаєте, охайна, охайна трояндочка. Дуже мені подобається. Кажу, це моя улюблена троянда. Ось тут дуже видно, як в неї закручені ось ці пелюсточки. Це вже відквітає квітка. Ось вже відквітає, показує серединку. А тут лише бутон розквітає, серединка така, бачите, як в троянд багатьох стулена. Ось така красуня Ель Торо.